Доброго вам здоров'я! В ефірі програма "Найдорожчий скарб". 24 березня Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ проголосила Міжнародним днем боротьби з захворюванням на туберкульоз. У нас в студії кандидат медичних наук, доцент кафедри пульмонології та фтизіатрії Ірина Макойда. Ірино Яремівно, чому ВООЗ таку серйозну увагу ось вже впродовж багатьох років приділяє саме туберкульозу?
Ну, мабуть, тому що туберкульоз – це, незважаючи на свою давню історію, прадавню історію, яку знаходили в викопних рештках бізонів і в муміях, залишається надзвичайно актуальною хворобою, яка приводить до значної інвалідизації, до доволі високого рівня смертності, незважаючи на те, що і багато ми потуг робимо для того, щоб його подолати, багато механізмів задіюємо, але якісь такі задіювання цих механізмів в окремих державах не призвели до того результату, який би хотіли отримати, вкладаючи такі зусилля. Тому таке визначення цього дня, перш за все, а по-друге, привернення світової спільноти, не просто, скажімо, країнової спільноти, а світової до проблеми в боротьбі з цією недугою, власне, і спонукало, мабуть, Всесвітню організацію охорони здоров'я привернути увагу, в тому числі і днем боротьби проти туберкульозу 24 березня. Але загалом ВООЗ дуже планомірно працює, дуже сильно інтегрує всі держави в цю роботу. І в зв'язку з такою світовою глобалізацією всіх процесів це є дуже актуальне питання, тому що тільки разом всі, коли ми поєднуємо свої зусилля, а не роздрібнюємо їх в різні шляхи, то ми можемо, власне, і подолати цю недугу.
В 1995 році в Україні була оголошена епідеміологічна ситуація в зв'язку з туберкульозом. Яка ситуація зараз і в Україні, і, зокрема, на Прикарпатті?
Насправді ми стикнулися в 95-му році з дуже високим показником, з відсутністю великої кількості препаратів, які би мали бути в схемі лікування пацієнта, з тим, що пацієнти почали частіше хворіти вже на резистентні види туберкульозу. І насправді, знову ж таки, інтегруючись у світову спільноту і переймаючи гайдлайни, правила ведення хворого на туберкульоз, які нам надсилає і рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, ми вже мали дуже хорошу тенденцію на зниження показників захворюваності планомірно, так як і у світі відбувалося, так і в Україні ми досягали того, що ми виявляли вже ранні форми туберкульозу. Насправді ця програма дуже добре працює, особливо якщо її дотримуються всі ланки суспільства. І в Україні ми бачили цей хороший результат станом на 19-й рік, але ми знаємо, що у 2020 році виникла пандемія ковіду, і вона відкинула насправді всю світову спільноту, яка бореться проти туберкульозу, років на 10 назад в ефективності боротьби, тому що поламало дуже багато моментів і самої логістики, і роботи з пацієнтом. Можу сказати, що насправді лікарі світу вперше, мабуть, продемонстрували таку незаскорузлість своїх поглядів, знаєте, не таку не заторможеність, як в свій час колись при певних інших ситуаціях, а дуже швидко зреагували, дуже швидко пішли змінювати оті такі, здається, навіки усталені моменти, які не давали змоги адаптуватися швидко до таких пандемій, таких ситуацій. І все-таки ми знову почали планово нарощувати свої показники, але знову ж таки 2022 рік, війна. І насправді це та ситуація, яка мала би продемонструвати підвищення рівня захворюваності на туберкульоз, але на зараз в області ми, якщо проаналізувати в попередніми роками, ми маємо дещо зниження, і це не є прогностично добре зниження. Тобто цим ми хвалитися не можемо. Ми маємо зараз величезний чинник ризику, війна, соціальні зрушення, соціальні перешкоди різноманітні. І всі ці ситуації не призводять до того, що туберкульоз може понизитися. Це свідчить тільки про те, що його мало виявляють. Тому зараз усі зусилля всіх галузей медицини, всіх галузей суспільства мають бути спрямовані на те, щоби, власне, подолати цей показник. Це є неправдішній показник, яким ми повинні пишатися. Цим показником ми повинні боятися, ми повинні виявляти більше, бо насправді є більше туберкульозу, в тому числі і в області.
Скажіть, будь ласка, перші ознаки туберкульозу, які симптоми, як можна людині довідатись, що власне туберкульоз?
Звичайно, це, якщо брати до уваги загалом всіх людей, які живуть в нашому суспільстві, то я би все-таки розділила їх на дві категорії. У нас є серед медичної спільноти таке поняття, як групи ризику і скринінгові категорії, які мають причини, чого в них туберкульоз може розвинутися частіше, ніж в інших громадян. То от якщо ми беремо з вами громадян не з груп ризику, тобто загальностатистичні, всі навколо нас, які не мають якихось інших причин мати туберкульоз частіше, то тут Загальна слабість невмотивована. Не коли турбує пацієнта насправді скарги, і він, йому важко, йому складно працювати, а тоді, коли його нічого не турбує, а працювати він не може, а вчитися йому він не може. І це людину дуже турбує, тому що пояснити своєму, наприклад, начальству, чого ти не можеш працювати. Ти не можеш, тому що в тебе немає об'єктивної причини. Якщо тебе щось болить, ти кажеш, мене болить, я не можу працювати. А тут тебе нічого не болить, в тебе нічого не змінилося. А отака якась оця первинна виснаженість людини, яка насправді нічим не пояснюється. Далі це кашель. І я би хотіла дуже велику увагу звернути на той кашель, котрий не інтенсивний, тільки важкий, бо всі очікують насправді такого довготривалого, двохтижневого виснажуючого кашлю. Ні, це не такий кашель. Це якщо ви просто кашляєте ось 2 тижні, а то і більше. Це може бути періодично, це може бути не виснажуюче, але цей кашель у вас присутній. Бо ми і так кашляємо до 2, 3, 4 разів на день, це є норма, так ми очищуємо бронхи наші. Але от коли цей кашель стає частіший, він не дуже нас турбує насправді, але він є. Оцей він є, оце вже ознака того, що є якісь зміни. А туберкульоз, він дуже ліниве захворювання. Він дуже поволі-поволі розвивається. І за рахунок цього повільного розвитку він не дає чогось такого яскравого, наприклад, як запалення легень, пневмонія або вірусні інфекції. І люди не акцентують увагу на цих таких, знаєте, періодичних дрібних скаргах, а їх треба чути. Тому що, власне, це є ті перші ознаки туберкульозу, які дадуть змогу звернутися своєчасно до лікаря і отримати, відповідно, ефективний результат лікування. Інша категорія – це та, котра має супутні захворювання, такі як цукровий діабет обов'язково, виразкова хвороба шлунку, інші соматичні захворювання, які вимагають вживання імуносупресивних препаратів. Це, наприклад, ревматологічні захворювання. Ті пацієнти, які мають іншу імуносупресивну терапію, всі вони є в групі ризику, дуже високій групі ризику, і у них, чи мають вони скарги, чи не мають вони скарг, вони повинні бути раз в рік обов'язково обстежені щодо туберкульозу. Ну, ВІЛ-інфіковані пацієнти, ну ми до них вже, знаєте, більш звикли, на них більшу пильність, але всі решта повинні мати не меншу пильність від сімейного лікаря щодо обстеження, тому що я би цілком погоджуюся з ВОЗ. Єдине, що я би хотіла, щоб ВОЗ декларував боротьбу не з туберкульозом, а проти туберкульозу. Бо коли ми боремося з туберкульозом, ми вже констатуємо факт того, що він є, і нам доводиться з ним боротися. Якщо б ми боролися проти туберкульозу, ми б мали задіяти всі можливі і неможливі чинники для того, щоб попередити розвиток і виникнення захворювання. Оце би було, напевно, сама дуже така боротьба правильна.
Це дуже важливо, дуже важливо, так.
Ми йдемо цим шляхом, я сподіваюся, що ця робота зараз, особливо ВОЗ зараз, це просто цей 25-й рік, це буде просто під егідою профілактичної роботи щодо туберкульозу.
Загальновідомо, що це хвороба, яка лікується дуже складно і лікування довготривале, плюс резистентність. Деталізуйте, будь ласка.
Ну, насправді ми вже трошки так далеко пішли широким кроком від того довготривалого лікування. Насправді від туберкульозу, з яким стикнулася я, навчаючись на лаві студентській, до туберкульозу, з яким зараз працюю я, мабуть, залишилась тільки одна назва і причина. Це туберкульоз і мікобактерія, тому що змінилося все. У нас змінилася діагностика, у нас змінилися методи лікування, тривалість лікування і там, де лікується пацієнт. Раніше, насправді, це було тільки стаціонарне лікування, дуже довго тривале. Це необхідно було сидіти в лікарні, не виходити нікуди, бо в тебе туберкульоз. Зараз дуже переглянуті всі ці правила і завдяки тому, що появились нові препарати. Лікування тепер шестимісячне навіть резистентного туберкульозу і тільки таблетованими препаратами. Нові сучасні схеми, які наші пацієнти отримують безкоштовно. Чутливий туберкульоз уже теж ми маємо змогу лікувати і 4 місяці в тому числі, а зараз ВООЗ заделегувало, на останній зустрічі в міністерстві нам повідомили, що ВООЗ заделегувало нові, взагалі дуже короткотривалі схеми лікування і до місяця. Тобто, насправді, в нас є доступні препарати, якісні препарати, якісних поставників препарати. Ми маємо все для нашого пацієнта безкоштовно. Вся діагностика, якщо раніше затягувалась на довгий час, бо треба було виростити ту бактерію, зараз це 2 години для того, щоб знати, є туберкульоз у людини чи немає туберкульозу. Насправді, у нас дуже широкий діапазон методів обстеження. Центр громадського здоров'я дуже сильно підтримує, зокрема, Івано-Франківську область. Ми одні з перших отримали штучний інтелект і портативний діагностичний апарат рентгенологічний, який з допомогою штучного інтелекту допомагає нашим рентгенологам розшифровувати і запідозрювати туберкульоз. Ми зараз це активно використовуємо у виїздах разом з ЦКПХ, у виїздах в райони, де ми проводимо обстеження населення. Далі у нас є зараз от останній візит пані Яни Сергіївни Терлєєвої, представника Центру громадського здоров'я. Нам привезли новий комп'ютерний томограф, який розміщений на базі нашої лікарні, Центру інфекційних захворювань, і наші пацієнти мають змогу отримувати допомогу. І це все для пацієнтів є безкоштовним. Тому насправді доступність висока. Тільки було б бажання людини бути здоровою, прийти до лікаря і обстежитись, тому що наші громадяни щиро вірять, що їм лікар винен здоров'я. Я згідна цілком з ними тільки в тому випадку, якщо вони до цього лікаря прийшли.
Спасибі. І ще одна важлива тема – це дитячий туберкульоз. Чи на сьогоднішній день є випадки на Прикарпатті?
Ну, звичайно, ми ж розуміємо всі прекрасно, що якщо росте захворюваність доросла, особливо в ситуації війни, коли є велика група переселення внутрішніх мігрантів, коли є великі проблеми в суспільстві щодо економічного забезпечення власне сімей. І ми маємо зростання і серед дитячого населення захворюваності на туберкульоз. Ми маємо і недовиявленість серед дитячого населення захворюваності на туберкульоз, як і серед дорослого. Тому закликаю всіх батьків, які вже мають діток маленьких, планують мати діток. Не забудьте, що один з найважливіших методів захисту, який ви можете дати своїм дітям, це є вакцинація від туберкульозу. Ніщо інше поки що на даний момент, крім вакцини БЦЖ, первинно якісно захистити від туберкульозу не може ваших дітей. Тому, як на мене, то все-таки варто дитині дати той шанс бути здоровою, незважаючи на те, що в нас є дуже багато хороших ліків. Але коли іноді зустрічаю диспути в інтернеті про те, що у нас медицина за гроші, що там такий лікар, я там ходив 5-6 років, сам собі вдома лікувався, було добре. А потім прийшов до лікаря, він мені назначень назначив, купа лікарств прописав, воно мені так не допомагає. Ну от якби ти прийшов 5 років тому, то ти би зараз не мусив пройти багато назначень. Але ти не прийшов 5 років тому, ти лікувався сам. І як я тільки кажу, що приходьте до нас, у нас все безкоштовно, вся діагностика безкоштовна, лікування безкоштовне, зразу всі питаються, де ви працюєте. Кажу, в туберкульозному диспансері. Щось ніхто не хоче більше безкоштовної медицини. І я цілком згідна з людьми, що вибір бути здоровим – це є вибір людини. А вже коли він приходить лікуватися, це вже вибирає лікар, чим він буде лікуватися. І тут пацієнт диктувати навряд чи може. Я хочу то, а мені то більше подобається. Тому що якщо ти не хочеш йти до лікаря лікуватися, ну то йди до лікаря, поки ти здоровий. Тебе лікар обстежить, якийсь мінімум проблем знайде чи не знайде, зрозуміє і дасть тобі профілактику, порекомендує, як змінити життя, як змінити елементарні речі в житті, які доступні тобі змінити. І тоді вже не ти хворий, а ти контролюєш свою проблему. А контролювати проблему завжди легше, ніж хворіти.
Спасибі. Спасибі, Ірино Яремівно. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бережіть себе, бережіть здоров'я. На все вам добре.